Дітям про українську хату. Я люблю свою хату. І подвір'я, й садок, де і сонця багато, і в жару холодок, тихо й затишно. Квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Українська хата часто була зроблена з дерева, яке не фарбували. Також хати могли обмазувати глиною і білити. А ще українці дуже любили розмальовувати хату візерунками. Малювали різні геометричні фігури, рослини, а також тварин та птахів. А місце для будівництва хати вибирали дуже ретельно. Заборонено було будувати хату на доріжці або дорозі, а ще там, де згоріла хата від блискавки. Найчастіше люди вибирали місце на горбку, де немає вологи. А ще, щоб обрати місце для будівництва хати, використовували худобу – корів. Цих тварин виводили на пасовисько. Коли тварина наїлася, вона лягала відпочивати. За традиціями, там, де лягала худоба, то вважалося найкраще місце для будівництва хати. Коли ж це місце знаходилося, то на вечір на кутках майбутнього будинку сипали зерно. Якщо ж це зерно ніхто до ранку не їв, то це місце вважалось вдалим. Щоб почати будівництво, потрібно було зібрати майстрів або громаду. Люди ставали рано вранці та починали будувати. Аби підготувати глину для майбутнього помешкання, наші предки робили велике коло, куди складали глину та пісок. У центр наливали воду, а зверху – солому. Далі починали місити глину. Використовувати лопати чи ще щось не мало сенсу, тому її топкали ногами. Часто використовували коней.
У результаті цього замісу утворювалася однорідна маса, схожа на тісто. Головне, щоб не надто рідка. Дерев'яні стіни трохи змочували водою. Далі брали великий шмат цієї маси тіста та з розмаху кидали на стіну. Нерівності розмазували руками. Точно так само робили і стелю. Але потрібно було це робити з такою силою, щоб глина прилипла до неї. Там, де мала бути піч, ставили стілець, на якому лежали хрест, букет квітів, чашка води, сіль. Людина, яка керувала будівництвом, брала хліб з рушником, цілувала його та промовляла: «Господи, допоможи!» Великому значенню під час будівництва надавали сволоку. Це дерев'яна дошка, балка, яка тримала стелю у хаті. Сволок був чи не найголовнішим оберегом у хаті. Вважалося, що хата – обличчя господині. Кожна жінка мала особливо дбати про чистоту своєї оселі. Друже, розглянь предмети, що зображені на картинках, назви їх та скажи, для чого вони були потрібні нашим предкам. Ти молодець! До побачення, друже!